Усім привіт! У цьому відео говоримо про стандартний вигляд числа. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а помножити на десять у степені n, де за буквою А ховається число від одиниці включно і до десяти. Причому бачите, що десять не може стояти на місці числа А до десяти. При цьому показник степеня десять у степені n – це ціле число. Завдання. Номер двісті сорок чотири. Яке з даних чисел записане в стандартному вигляді? Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а помножити на десять в степені n, де а – це число у межах від одиниці до десяти. У вигляді добутку всі три варіанти представлені. Один із множників десять у четвертому степені є скрізь. Нам треба тепер перевірити, а перший множник, в якому із цих варіантів задовольняє умову, в якому із цих варіантів він є числом більшим або рівним одиниці, але меншим за десять. Очевидно, що це варіант два. Завдання наступне. Треба записати дані числа в стандартному вигляді і вказати порядок числа. Знову пригадуємо, стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а помножити на десять в степені n, де а – це число в межах від одиниці до десяти, а n – ціле число. Тож починаємо виконувати завдання. сорок п'ять тисяч.
Нам треба його записати у такому вигляді, щоб множник А був числом від одного до десяти. Тобто не сорок п'ять, не сорок п'ять тисяч, а чотири з половиною. Це у нас було ціле число, кома стояла аж отут. А ми поставили кому на раз, два, три, чотири цифри раніше. Ми зменшили це число у десять тисяч разів. десять тисяч – це десять у четвертому степені. Якщо ми хочемо, щоб сорок п'ять тисяч дорівнювало чотирьом цілим і п'яти десятим, то нам треба це число збільшити в десять тисяч разів. Порядок даного числа буде чотири. Друге. двісті шістдесят. Множник А – це повинно бути число в межах від одиниці до десяти. Не двісті шістдесят однозначно. Запишемо дві цілих шість десятих. Тобто ми дане число зменшили у сто разів. Значить, нам, раз ми ставимо знак дорівнює, треба дві цілих шість десятих збільшити у сто разів. А сто – це десять помножити на десять, це десять у другому степені. Двієчка – це порядок даного числа. Третє. нуль цілих раз, два, три, двадцять чотири стотисячних кому повинні перенести після першої цифри, яка лежить в межах від одиниці до десяти. Тобто дане число перетворюємо у число дві цілих чотири десятих. Ми кому перенесли на чотири цифри в сторону збільшення. Ми збільшили дане число у десять тисяч разів. Значить, тепер нам треба його зменшити у десять тисяч разів, оскільки ми ставляємо між лівим числом і правим записом знак дорівнює. Дорівнює дві цілих чотири десятих. десять тисяч – це десять у четвертому степені. І ми пам'ятаємо, що число записано ось в такому форматі, ми можемо представити у вигляді степеня з від'ємним показником. дві цілих чотири десятих помножити на десять у мінус четвертому степені – це є стандартний вигляд даного числа, його порядок мінус чотири. Ще раз продовжуємо працювати з числами меншими за одиницю.
Нам треба представити дане число у вигляді ось отакого добутку, де а – це число від одиниці до десяти. Тобто кому нам треба перенести після трієчки. нуль цілих бути не може однозначно. Треба, щоб число було від одиниці до десяти. Записуємо три цілих дві десятих. Було у нас нуль цілих тридцять дві тисячних, а стало в сто разів більше – три цілих дві десятих. Оскільки ми ставимо знак дорівнює, то ліве число повинно дорівнювати правому. Ми збільшили дане число у сто разів, значить, треба тепер повернути цю дію назад. Зменшуємо його в сто разів. сто – це десять у другому степені. І, використовуючи означення степеня з від'ємним показником, заміняємо даний дріб через десять у мінус другому степені. Порядок даного числа мінус другий. П'яте завдання. нуль цілих п'ятдесят дев'ять тисячних помножити на десять у восьмому степені. Щоб записати дане число у стандартному вигляді, треба, щоб воно мало не нуль цілих, а кількість цілих повинна бути в межах від одиниці до десяти. Тобто кому повинні перенести ось після п'ятірочки. Це буде п'ять цілих тепер дев'ять десятих. Ми число наше збільшили в сто разів. Його тепер треба повернути назад, тобто зменшити в сто разів. І не забутися, що десять у восьмому степені ми теж повинні врахувати. п'ять цілих дев'ять десятих, одна сота ми вже запам'ятали, що це десять у мінус другому степені. Це ми дане число представили у стандартному вигляді. І не забуваємося про цей множничок десять у восьмому степені. Дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих залишається, а при множенні степенів з однаковими основами у нас основа залишається та сама, а показники додаються. Маємо десять у шостому степені. Отже, стандартним виглядом числа, заданого у завданні п'ять, буде п'ять цілих дев'ять десятих помножити на десять у шостому, де шість – порядок даного числа. І ще раз закріпимо таке завдання. п'ятсот двадцять шість помножити на десять у четвертому степені. п'ятсот двадцять шість – це занадто велика основа. Треба, щоб основа була в межах від одиниці до десяти. Тобто нам треба дане число зменшити. Запишемо п'ять цілих двадцять шість сотих. п'ять з хвостиком – це якраз більше, ніж одиниця, але менше, ніж десять.
Ми зменшили число в сто раз. Так як ми ставимо знак дорівнює між лівим і правим числом, то нам треба його повернути назад, тобто збільшити в сто разів. І не забутися про десять у четвертій степені. п'ять цілих двадцять шість сотих, сто – це десять у квадраті, помножити на десять у четвертому степені дорівнює п'ять цілих двадцять шість сотих, і при множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо, показники додаємо. Стандартним виглядом даного числа є добуток п'ять цілих двадцять шість сотих помножити на десять у шостому степені. шість – це порядок даного числа. Зверніть увагу, що коли у нас число було більше, ніж десять, то показник степеня з основою десять додатній. Якщо ж у нас число було менше за одиницю, то показник степеня з основою десять від'ємний. Тобто всі числа, які знаходяться у межах від нуля до одиниці, вони в стандартному вигляді будуть мати степінь з від'ємним показником, а всі числа великі будуть в стандартному записі мати десяточку із степенем з додатнім показником. Число подано в стандартному вигляді. Запишіть його у вигляді натурального числа або десяткового дробу. Тут нам треба зробити операцію зворотню до тієї, що ми робили в попередньому завданні. Число задано в стандартному вигляді, а треба записати його у вигляді натурального числа або десяткового дробу. Тобто позбутися оцього множника. Добуток перетворити просто в число. Помножити. дві цілих чотири десятих, десять у квадраті – це сто. При множенні на сто кому переносимо в сторону збільшення числа на дві цифри. Знаємо, що після коми можемо дописувати стільки ноликів, скільки нам треба, тобто матимемо число двісті сорок. чотири цілих вісім десятих помножити на десять у п'ятому степені. десять у п'ятому степені – це сто тисяч. Тобто нам треба кому перенести на раз, два, три, чотири, п'ять цифр в сторону збільшення. Показничок оцей вказує, на скільки цифр треба перенести кому. Якщо показник додатній, то ми число збільшуємо в сторону збільшення. чотири, вісім – це одна цифра, і нам ще додати треба раз, два, три, чотири нолика. Раз, два, три, чотири. Маємо чотириста вісімдесят тисяч. Третє.
одна ціла чотири десятих помножити на десять у мінус третьому степені. Показник від'ємний. десять у мінус третьому степені – це одна тисячна, тобто нам треба в тисячу разів зменшити дане число. Коли ми зменшуємо, то ми кому переносимо ліворуч, в сторону зменшення, на стільки цифр, скільки в даному множнику нулів, тобто в тисячі три нолика, значить на три цифри. Або цю саму кількість цифр вказує показник. Раз, два, три. Отже, матимемо нуль цілих, потім іще два нолика і потім аж чотирнадцять. вісім цілих шість десятих помножити на десять у мінус четвертому степені. Мінус вказує, що ми будемо число зменшувати. чотири вказує, що ми кому в сторону зменшення будемо переносити на чотири цифри. Раз, два, три, чотири. Кома буде стояти аж тут. нуль цілих, кома, потім ще треба дописати три нулика і потім аж вісімдесят шість. нуль цілих, раз, два, три, вісімдесят шість стотисячних. Ну і з числами, записаними у стандартному вигляді, можна теж робити дії. У номері двісті дев'яносто три нас просять виконати обчислення та записати результат у стандартному вигляді. Сполучна властивість множення говорить, що ми можемо сполучати для множення зручні для нас множники. Ми можемо одну цілу вісім десятих помножити на шість, а степені з однаковими основами можемо перемножити між собою. одна ціла вісім десятих помножити на шість дорівнює десять цілих вісім десятих. десять в четвертому степені помножити на десять в третьому степені, перемножаємо степені з однаковими основами, показнички їхні додаємо. Помножити на десять у степені сім. Зараз ми маємо в результаті число, яке не записане у стандартному вигляді. Нам треба кому перенести і поставити отут за одиничкою. Пам'ятаєте, що це число множник повинно бути в межах від одиниці до десяти, тобто десять цілих вісім десятих не задовольняє цю умову. Пишемо одна ціла вісім сотих. Ми число зменшили в десять разів, нам треба цю десятку повернути назад. Домножимо на десять. І не забудемося про десять у сьомій степені. Це дорівнює одна ціла вісім сотих помножити на десять у восьмій степені.
І друге. п'ять цілих чотири десятих ми можемо поділити на дев'ять і степені з однаковими основами поділити між собою. п'ять цілих чотири десятих поділити на дев'ять – це буде нуль цілих шість десятих, помножити на десять, при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються, п'ять відняти вісім – це буде мінус три, дорівнює нуль цілих шість десятих – це число менше за одиницю, тобто нам треба дане число збільшити і кому перенести на одну цифру в сторону збільшення. Ми збільшуємо зараз число. Раз на одну цифру переносимо, то ми його збільшуємо у десять разів. Щоб рівність не порушилася, ми зменшимо його в десять разів. І не забудемося про десять у мінус третій степені. Дорівнює шість помножити одна десята, це десять у мінус першій степені, помножити на десять у мінус третій степені, дорівнює шість помножити на десять у мінус четвертій степені. Тож в цьому відео ми з вами говорили про числа, які представлені у стандартному вигляді. Що це таке? Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а помножити на десять у степені n. Обов'язково, щоб оцей множничок а був числом у межах від одиниці, причому одиниця включається в даний проміжок, і до десяти. Десятка не може бути на місці множника а. N – це показник степеня з основою десять, і n може бути будь-яким цілим числом. Успіхів вам! Па-па!